Ракетний удар Росії по Дніпровській ГЕС вплинув на екологічну ситуацію в Запоріжжі. У результаті обстрілу стався витік нафтопродуктів у річку Дніпро. Фахівці Держекоінспекції відібрали проби води для лабораторного дослідження. Крім того, зафіксовано і засмічення ґрунтів внаслідок влучання ракет в гідроелектростанцію. Усі отримані результати досліджень співробітники передадуть до оперативного штабу та правоохоронцям. І цю тему докладніше буду обговорювати із Ігорем Зубовичем, виконувач обов'язків голови Державної екологічної інспекції, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Почнемо з загального. Після атаки ворога на Дніпровську ГЕС, якої шкоди вже завдано нашому довкіллю?
Ми сьогодні за дорученням міністра Руслана Стрільця спільно з колегами з Міндовкілля, місцевою владою та Держводагентства працюємо на Запоріжжі. Нашими фахівцями були зафіксовані відповідні засмічення ґрунтів та пляму нафтопродуктів в річці Дніпро. Також були вчора проведені оперативно-лабораторні дослідження, і вже можемо сказати, що дійсно концентрація продуктів нафтових в місці їх потрапляння в річку Дніпро склала дві цілих чотири десятих міліграма на дециметр кубічний, при нормі відповідно нуль цілих три десятих. Тобто ми бачимо перевищення майже вісім разів. А також на місці фахівці Держекоінспекції працюють спільно з представниками Держводагентства, які в свою чергу теж зробили відбори проб на кілометри від ГЕС, на півтора кілометри та на два відповідно. Вони також зафіксували певні перевищення. Це в один і один рази, і відповідно там, де два кілометри і півтора кілометра, не зафіксовано. Тобто ми можемо казати про те, що пляма була сконцентрована, але вона буде початково рухатись далі. Тому ми постійно проводимо спільно з ними моніторинг і будемо відбирати проби кожен день, щоб інформувати і суспільство, і розуміти, як відбувається певне забруднення.
От саме про наслідки хочу вас розпитати, пане Ігорю. Засмічення нафтопродуктами. Які можуть бути наслідки?
Ну, засмічення наслідки нафтопродуктами – це дійсно може бути екологічна катастрофа, тому що нафта, потрапляючи у воду або в ґрунт, значно, ну, порушує процес життєдіяльності. І якщо вона потрапляє в ґрунт, то багато років поспіль може на цьому ґрунті не рости, наприклад, рослинність. А також відбувається вплив на екосистему водойм, що може спричинити замор риби та інших водних живих біоресурсів. А також можна говорити про погіршення кисневого балансу і може призводити до задухи риби. Але на сьогоднішній день рівень розчинного кисню в нормі і задуха риби не фіксується.
А що треба зробити, щоб зменшити забруднення від витоку нафтопродуктів?
Ну, я вважаю, що, по-перше, це треба локалізувати вже та, яка витікла, і максимально зробити все необхідне, щоб не витікало далі. Тому сьогодні наші фахівці спільно з Де Ес Ен Ес і з місцевою владою над цим працюють. А зараз мені вже буквально от півгодини назад надали відповідні нові проби відбору, які ми робили, в тому числі і за дорученням міністра ми ще провели відбор проб, де йде питний водозабір. Це єдина територіальна громада е, нижче Дніпра. І там вже ми бачимо, що значно понизився рівень вмісту нафтопродуктів, тобто пляма йде вниз по течії, і вона, ну, склад її значно зменшується нафтопродуктів.
Чи бракує вам, скажімо так, рук, чи ви залучаєте волонтерські організації?
Наразі ми працюємо самі, тому що в нас, по-перше, і рук вистачає, інспекція забезпечена також і Держводагентство всіма необхідними лабораторними реагентами, <clears throat> щоб робити ці всі дослідження. І тим більше ми працюємо як залучені фахівці з правоохоронними органами, зі службою безпекою, тому що це є режимний об'єкт, і туди, ну, не допустять людей, просто, як то кажуть, знаєте, громадян. Тому фахівці виключно інспекції Держводагентства.
Хочу поточнити, виток нафти в Дніпро вплине на якість питної води в регіоні?
Дивіться, наразі в нас питний водозабір здійснюється в одному населеному пункті, і на сьогоднішній день там призупинений водозабір. Також хочу сказати, були інші там водозабірні пункти, але в зв'язку з тим, що Каховська ГЕС була підірвана російськими окупантами, то там водозабір припинений. І більша частина населених пунктів, які знаходяться на підконтрольній території, вони живляться зі скважин. Також місцевою владою Запорізькою забезпечено і підвоз води, тому, я думаю, в питній води не буде ніяких проблем.
Ви вже казали про те, що пляма рухається. Чи можете збудувати прогнози? Є загроза збільшення масштабів цієї катастрофи?
Дивіться, ну, якщо ви маєте на увазі збільшення саме екологічних наслідків від цього, то сподіваємось, що ні. Ну, про це наразі взагалі не йдеться, але ж чітке розуміння буде після проведення повного обстеження постраждалої частини гідротехнічної споруди. Сьогодні нам на нараді, які проводили в місцевій адміністрації, давали інформацію, що наразі взагалі не фіксується виток ніякого масла чи нафтопродуктів. Тому сподіваємося, що більше погіршення не буде.
Пане Ігорю, так, так.
Але сказати, що сума шкоди довкіллю, вона буде значно рости. Наші фахівці зараз отримують всю необхідну інформацію і будуть розраховані збитки, які потім будуть передані до правоохоронних органів.
Я вам дякую за ваш час і за інформацію.
Дякую вам.
Це був Ігор Зубович, виконувач обов'язків голови Державної екологічної інспекції.